Доброго ранку, мої любі малятка. До нас у гості, подивіться, хто завітав. Так, діти, зайчик. А зайчик нам сьогодні приніс казочку. Тож сідайте всі дружненько і слухайте уважненько. Казочка називається "Курочка Ряба". Жили були дід та баба. І була у них курочка ряба. Знесла курочка яєчко. Непросте золоте, дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало і розбилось. Дід плаче, плаче, баба плаче, плаче. А курочка куткудакче: "Не плач, дід, не плач, баба, знесу я вам яєчко, не золоте, а просте". Сподобалась вам казочка? Дітки, ану скажіть, яка була курочка? Що вона знесла? Та курочка ряба, і знесла вона яєчко. Діти, а хто розбив яєчко? Мишка, мишка розбила. А чому дід плакав? Бо мишка яєчко розбила, а баба чому плакала? Бо мишка розбила яєчко. Діти, яка мишка? Шкідлива. А хто заспокоїв діда і бабу? Курочка ряба заспокоїла. Що вона казала? Не плачте, діду і бабо. Яка курочка? Добра, лагідна. От і казочки кінець. До побачення, мої любі. До нових зустрічей!